Йду якоби з очередного показу, якого не було. Розповім вам таку забавну ситуацію. І, кстати, вона в мене вже була ще в самому началі, коли я почав працювати, вона таке раз було. От, і це вже другий раз таке. <laughs> Дзвонить мені жіночка, женщина, знайшла вона мене в Фейсбуці, каже: "Ніколай, — каже, — там побачила вас в Фейсбуці, є відео, хочу подивитися цю квартиру". Я: "Окей", розповів, в принципі, да, все підходить, каже, домовляйтесь на сьогодні. Домовився я з колегою на сьогодні, щоб подивитися в 10 ранку. Дзвоню я їй утром для підтвердження. Да, вона каже, ми будемо, і оце слово "синок", я вже розумів, що щось тут не так. Каже: "Синок, ми будемо". Я кажу: "Хорошо, мать, давай". <laughs> Приїжджає, где-то минут 15 ще оставалося до 10, ну, було 9:45, 9:50 плюс-мінус. Я її набираю, кажу, що ми вже на місці, якщо що, якщо у вас виходить заранее, приїжджайте заранее. Вона каже, ми вже під'їжджаємо, зараз пару минут і вже будемо. Окей, проходить 5 минут, проходить 10 минут, проходить 15 минут. Їх немає. Я їй перезвоню. Трубку ніхто не бере. Другий раз трубку ніхто не бере. І третій раз вона вже піднімає і сразу збрасує, і кидає мене в чорний список. Думаю, ах ти ж родная. І перезвонює колега, вона теж піднімає і сразу збрасує. Думаю, окей. І що я можу сказати? Моя ж ти дорогая, якщо тебе хтось обідив з колег, ти не ображайся. Тому що земля кругла і рано чи пізно це якось все вернеться. Тому всім добра і не балуйтесь такою фігнею.